Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Харків, що дають накази на обстріл. Харків, Харківська область. Буде відсіч. Угу. Дуже тут треба бути обережними. Ворог готується, є будівля, це може бути адміністрація, щось в центрі міста. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Весь негатив убираю. Наступ не зможе зробити. Вирішив, немає людей. Чекають вони, поки прийдуть підкріплення, десь чекають на людей, верніше на нелюдей. І щоб атаку чинити, зараз відклали, будуть намагатися зруйнувати будинки. Більше мені вийшов центр міста. Що заперечую, убираю весь негатив. Убираю весь негатив. Але і наші військові також будуть робити обстріли рашистів. Руйную всі плани ворожі. Не можуть обстріли Харкова проводити. Руйнуються повністю всі плани, зруйновані вщент. Буде так. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Більше ніщо не заважає військовим України знищити всю авіацію військову Росії, всю військову інфраструктуру Росії, всі заводи військові, всю логістику, військову інфраструктуру в Росії зруйнувати. Ніщо не заважає нашим військовим, дорога відкрита, нема жодної перешкоди. Відкритий шлях. Прошу допомоги від вищих сил. Допоможіть закрити небо над Харковом, над усією Харківською областю. Закривають небо. Більше не можуть рашисти чинити обстріли, руйнувати міста.
Вбивати не зможуть. Всю війну, все лайно, що принесла Росія Харкову, Харківській області, повертає їм назад, в їхні домівки. Хто давав накази, хто їх виконував, хай до нього це все прийде. З Харківської області вбираю війну, одвертаю, цікаю ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей, українців, харків'ян, усіх, хто в Харківській області. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм на голови це все впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Більше не зможуть накази надавати на обстріл. Руйнується повністю. Вся влада рашистів вмирає, здихає. Повертає всі сльози і страждання і смерть. Весь негатив вселення. Повертаю назад росіян. Більше існувати Росія не зможе. Руйнується, повністю розпадається, зникає на віки вічні, буде так. Не буде все сказане здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!